Так, зразу почнемо з найбільшої знижки. Ось такі пакети-зіпери за тридцять три гривні замість п'ятдесят дев'ять. Пакети-зіпери від Фрекен Бок. Тут в цьому наборі десять штук, три літри, стійке дно. Написано для замороження, заморожування. Вони можуть підійти не тільки для заморожування. Класні пакети, дивіться, мінус сорок чотири відсотки знижки. Буду показувати акції Аврори, які почалися вчора, дев'ятого жовтня, і буду діяти по п'ятнадцяте жовтня. Виберу товари з найкращою знижкою. Не всім така гарненька чашечка, дуже мила. Порцеляновий кухоль в горошок триста сорок грам, всього двадцять дев'ять гривень. А коштував він, а коштував він аж п'ятдесят п'ять. Ось така ліквідація. Такий тут розпродаж, це правда, що в понеділок почалася акція, а може комусь треба. Так, ось такий генератор, іграшка для ванної кімнати, генератор мильних бульбашок ведмідь дев'яносто дев'ять замість двісті сімдесят дев'ять. Хто хотів придбати, ця іграшка підходить від три плюс років. Саме у ванну кімнату бульбашки робити. Дуже прикольна штука, мені здається, да? За дев'яносто дев'ять гривень і можна купити. Це ж не двісті сімдесят дев'ять. Мінус тридцять чотири відсотки знижки на серветку для скла із мікрофібри від Фрекен Бок для скла та дзеркал. Ціна п'ятдесят вісім, розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять. Це акція, яка почалася в понеділок, але я чомусь її не бачила. Може, тоді ще не поставили, коли робила огляд. Хочу показати. Це набір серветок універсальних від Фрекен Бок. дванадцять штук, двадцять на тридцять. Написано сімейна упаковка. От ціна за дванадцять штук сто сорок дев'ять гривень. Це вже з дев'ятого по п'ятнадцяте діє акція. Фрекен Бок, сімейна знову упаковка, целюлозні, е, серветки Фрекен Бок вісім штук, сто тридцять п'ять гривень. Ці сірники їх прям розбирають. Тут коробка велика, п'ятсот штук. п'ятсот штук звичайних сірників. От вони такі, ну, звичайні. Але, мабуть, більш зручні. двадцять гривень замість двадцять чотири, мінус сімнадцять відсотків. Якась акція почалася саме восьмого, а буде діяти аж по двадцять шосте жовтня. Пристрій для виділення кісточок за двадцять дві гривні від Аврора. А для запікання від Файно п'ять метрів, сорок вісім гривень, мінус дев'ятнадцять відсотків. З дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня буде діяти акція на вершки до кави, сухі, мак'ята, кармен двісті грам, сорок шість гривень. Ліція. Пюре фруктове, воно йде по дев'яносто грам, смаки різні, полуничка тут з персиком, я так, а, з, з морквою, до речі, банан, банан і слива по двадцять п'ять гривень за дев'яносто грам. З'явились, їх минулого разу так розібрали швидко. <laughs> Я зайшла потім наступного дня взяти до кави, мені сподобався шоколад чорний міленіум, як батончик. Він іде з горішками, подрібнений фундук, сорок грам і ціна дев'ятнадцять гривень зі знижкою мінус двадцять один відсоток.
М, Дуже смачні. Гляньте, знижка гарна на оцю локшину від Рева. Так, в асортименті вісімдесят п'ять грам, ціна вісімнадцять гривень, тридцять шість відсотків знижка. І з дев'ятого по п'ятнадцяте буде діяти акція на томатну пасту від бренду Додай. Тут сімдесят грам, масова частка, е, розчинних у сухій речовині двадцять п'ять відсотків, дев'ять гривень всього, мінус вісімнадцять відсотків. Ой, гляньте, яка цікава приправа. Так, приправа смакова, еко-перець. Апельсиновий перець називається, дев'ять гривень за двадцять грам. Мінус двадцять п'ять відсотків. Ароматна пряна приправа ідеально підійде до страв з птиці. Кислота лимонна, моногідрат харчова для кулінарних виробів, консервації, десертів та желе і напоїв підходить. дванадцять гривень за дев'яносто грам, бренд Додай. вісімнадцять відсотків знижка на напій кавовий розчинний від МакКофі, солона карамель. Тут двадцять п'ять грам, дев'ять гривень ціна. Бачите, ось тут солона карамель, це йде до нього солона карамель, що це? Ні, це такий, він також сухий, ось оцей солона карамель, можна додати, а можна ні. дев'ять гривень. Печиво затяжне від Яруш, Марія, йогурт сто п'ятдесят грам, сімнадцять гривень. Таблетки для очищення пральних машин, три штуки тут в упаковці, п'ятдесят чотири гривні, мінус двадцять два відсотки. Далі бреф, отакий набір кубиків для бачка, дві штучки за дев'яносто дев'ять гривень, мінус тридцять чотири відсотки. Набір блоків туалетних по три, сто п'ятдесят дев'ять гривень, гармонія, квіткова свіжість і сто сорок дев'ять коштує лимон, найдешевше. п'ятдесят п'ять гривень, блок туалетний, сила актив п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень. Отут мінус тридцять вісім, а тут взагалі мінус сорок відсотків на дві позиції від Бреф, туалетний, Бреф спа моменти гармонії і евкаліпт по п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка мінус двадцять вісім відсотків на сіф, ось оцей проти плям жиру, видаляє навіть найстійкіші плями жиру. Він такий важенький, п'ятсот грам, таке відчуття, що два кілограма. сімдесят дев'ять гривень, мінус двадцять вісім відсотків. Далі ще кріт, містер Кріт для прочищення зливних труб за п'ятнадцять гривень, два, мінус двадцять один. І знижка на очисник побутової техніки. Так, накип прибирає. А, тут можна чайники, пральні машини, кавомашини, посудомоєчні машини, тридцять чотири гривні замість сорок дев'ять. І паста ось така від Pink для чищення універсальна, вісімсот п'ятдесят грам. Ось оця паста сто сорок дев'ять замість двісті двадцять дев'ять. Далі. Велика пляшка ось цього містер Пропер, саме з лимоном, це засіб для припі-, прибирання підлоги та стін. сто п'ятдесят дев'ять гривень за півтори літри, за півтори. А Пінк за літр двісті вісім гривень.
Містер Пропер. Так, тут у нас літр, лимон сто дев'ятнадцять гривень, мінус тридцять чотири відсотки. Доместос по вісімдесят дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Гель для чищення унітазу, їжак, активний гель цитрус. Бренд називається Їжак, вісімсот сімдесят мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Так, засіб для прочищення труб Кріт, дев'ятсот сорок мілілітрів, двадцять п'ять гривень. Ополіскувач для тканин Ехо Савекс, тут вісімсот мілілітрів ці пляшечки, ціна зі знижкою двадцять відсотків сімдесят дев'ять гривень. сто дев'ять гривень лоск, капсули для прання. Ось тут їх тринадцять штук, мінус двадцять дев'ять відсотків. Величезний засіб для прання кольорових речей. Тут іде п'ять кілограм, професійний написано, і ціна в нього всього сто вісімдесят сім гривень зі знижкою. Я не знаю, наскільки мені казали, може тут і не п'ять кілограм, але ціна все одно класна, якщо навіть трішки менше в ньому. сто вісімдесят сім гривень. Всі засоби для миття посуду, ось такі маленькі. Зелене яблуко саме в акції написано від Фері, шістдесят дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. А на лимончик навіть і ціна не стоїть, може він також в акції. Так, шістдесят дев'ять гривень також, чотириста п'ятдесят мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень за півтора літри, тут тридцять два відсотки знижки. Також є яблуко півтора літри і є, є лимончик по сто п'ятдесят дев'ять, а літр зелене яблуко і лимон за сто дев'ятнадцять гривень. І також засіб для миття посуду від Galax, в асортименті є лимон і яблуко, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят п'ять гривень. Мило по сім гривень, як завжди, по акції мило Лавіт, шістдесят грам, різні, різні, ну, аромати. А ось таке Grand Charm в акції за дев'ятнадцять гривень, сто двадцять п'ять грам. Є манго. А що тут іще цікаве? Є яблучко, я бачу, якесь червоне по типу полуничка. Так, вгадала. Далі дав мило, мінус чотирнадцять відсотків всього, ну воно класне, дев'яносто грам, сорок дві гривні. Мило, мило Тіамо крема, сто двадцять п'ять грам. В асортименті написано, бачу, тут з горішком тільки двадцять одна гривня. І мінус двадцять один відсоток для всіх, хто любить мило Safeguard, тридцять одна гривня замість тридцять дев'ять. Велекс антижир, суперсила, тут п'ятсот грам, він йде з розпилювачем, сімдесят дев'ять гривень замість сто дев'ять. Містер Пропер такий, такий розпродаж, це ще в понеділок почалась акція, буде діяти аж до дев'ятнадцятого жовтня. Дивіться, засіб для миття кухні, універсальний від Містер Пропер. Так, тут вісімсот грам, дев'яносто дев'ять замість сто дев'яносто дев'ять з розпилювачем. Для очищення посудомоєчних машин від Фініш, тут три штуки, ціна сто вісім гривень замість сто сорок дев'ять. То набір туалетного паперу від Рута, саме Делюкс, це Трьохшаровий папір. Тут вісім рулонів. Ціна сто тридцять три гривні замість сто сімдесят дев'ять. Знижка мінус двадцять шість відсотків. Ну, гарна, ну, гарна ціна за вісім рулонів трьохшарового туалетного папіру. вісім, сто, сто тридцять три гривні. На Перволь знижка сорок три відсотки, сто дев'яносто дев'ять гривень. Колор один літр. Поставили розпродаж на оці лопатки. Кому треба, нагадую, тридцять дев'ять гривень, дуже гарної вона якості від Sun Garden. Ну, розпродають аж мінус сорок три відсотки. Лопатка садова, металева з ручкою. Так, і знижка на оці пурфікс для прибирання серветки. А, вони бувають ще й по шістдесят штук, універсальні. Бачите, чотири в одному підходять для кухні, для ванної кімнати, для всього. сорок чотири гривні. І ще такий пурфікс в акції. Так, а це що у нас? А, це туалетні, ні, серветки вологі для догляду за унітазом. Пурфікс з клапаном шістдесят штук, п'ятдесят чотири гривні. Знову написано чотири в одному. Показую позиції тільки з найкращою знижкою. От, наприклад, паста Blend-a-med сімдесят п'ять мілілітрів за тридцять дев'ять гривень, то нормальна така ціна. Так, далі по шістдесят дві гривні Blend-a-med по сімдесят п'ять мілілітрів. Це м'ятний поцілунок та арктична свіжість. шістдесят дві гривні мінус тридцять. Так, це у нас уже крем для гоління з олією евкаліпта від Hit for Men. Бренд сімдесят грам за двадцять дев'ять гривень. І Арко крем для гоління от три відсотки знижки, як це розуміти, п'ятдесят сім гривень. І такий Арко п'ятдесят сім гривень. Мінус тридцять один відсоток на Арко піну для гоління, двісті мілілітрів, тут олія насіння коноплі, сімдесят п'ять гривень. Ой, щось таке джіпс, якось джайпс, не знаю, як правильно читати. Сенситів піна для гоління, п'ятдесят п'ять гривень. Пішла вже два магазини Аврори, але чомусь акції вихідного дня ще не поставили. Якщо вони пізніше з'являться, то зроблю коротеньке відео обов'язково, тому що от на три дні вони ставлять найкращі знижки, от на п'ятницю, суботу, неділю найкращі знижки, великий відсоток. Я на цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Пока.